Один мільйон. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме така кількість людей у світі щорічно добровільно йде з життя. Україна входить до десятки лідерів. А Сумська область традиційно лідирує Україні за кількістю самогубств. Вчорашній день приніс Сумщині три нових випадки. У Кролевці чоловік, що зловживав спиртними напоями, стрибнув із четвертого поверху лікарні і розбився. На Роменщині повісився двадцятирічний хлопець, а в Конотопському районі п'ятдесятип'ятирічна жінка.
Станом на сьогодні з початку року зафіксовано сто сімдесят п'ять фактів суїцидів. Якщо цю цифру порівнювати з минулорічними показниками, то вона майже не змінилась. В процентному відношенні серед суїцидальників сім відсотків – це люди, молоді люди віком від двадцяти до тридцяти років, сорок два відсотки – це пенсіонери старше шістдесяти років, а решта – це люди середнього віку.
Серед найпоширеніших причин, говорять правоохоронці, зловживання алкоголем, соціально-побутові та фінансові проблеми, а також нерозділене кохання. Психологи зазначають, перша ніж людина накладе на себе руки, проходить певний період. Самогубство скоюють на останній, третій стадії депресії. Тож бути уважними до емоційного стану близьких – обов'язок кожного. Перші суїцидальні сигнали помітні заздалегідь.
Унылое состояние, тоска, э, отказ от пищи, нарушение сна. То есть человек либо вообще не спит, либо спит постоянно, и днем, и ночью, вот сонливость постоянная. Э, тревожность э, за все, да, то есть вот я всего боюсь. Уход в компании, где обсуждается активно тема смерти, <clears throat> пропагандируется тема смерти. Ну, опять же, если есть какие-то попытки, да, то есть если вы видите там какие-то порезы.
Фахівці акцентують, перед тим, як покінчити з собою, жінки у сім разів частіше говорять про свої наміри. Чоловіки ж переважно йдуть із життя без попередження. Християнство категорично засуджує самогубство, вважаючи їх одним із найтяжчих гріхів. Нагадують людей, що вкоротили собі віку, після смерті не прийнято відспівувати.
Церковне правило говорить так: аще убиет сам себя человек, не поют над ним, не поминают его. Разве аще был вне ума своего. Один з найсерйозніших гріхів, причому на відміну навіть від такого тяжкого гріха, як вбивство, самогубця позбавляє себе покаяння. Мені відомий випадок, коли людина, яка була судом присуджена до вічного ув'язнення, пройшло більше ніж десять років його ув'язнення, і людина прийшла до переосмислення свого життя і прийшла до покаяння. А от самогубця позбавляє себе такої можливості.
Тож, аби не допустити найстрашнішого, радять не мовчати. Якщо тривалий час є відчуття пригніченості, краще звернутися до спеціаліста, психолога чи психотерапевта і вчасно підкоригувати здоров'я.
Самое важное – это жизнь, самое ценное – это жизнь. То есть, э, и кроме как сам человек, никто за эту жизнь больше не в ответе. Никто никому ничего не должен. Ни любить, ни признавать, ни хранить верность, ни быть благодарным. Никто никому ничего не должен. Соответственно, ты никому ничего не должен. И ты можешь делать что-то, если ты сам этого хочешь.
Добру справу в поліпшенні емоційного стану зіграють здорове харчування, повноцінний сон, заняття до душі та відверте спілкування. І головне – усвідомлення того, що жодна подія не носить знаку плюс чи мінус. Ставлення до неї формуємо ми самі. Анна Книж, Сергій Мілевський, Олександр Гордус. На часі новини.